Це такий цікавий факт. От бачите, як гарно дивитися канал Consortium Podcast. Хто вам ще розказав, що горобці можуть літати тільки 15 хвилин?
Да. От що відбувалося? Люди вилазили на дахи, в полях ставилися постійно працюючи, махаючи руками якісь пугали, чучела. Дуже розповсюджено це було на той момент в великих містах. Там загалом було знищено дуже велика популяція горобців, там вони мільйонами підраховуються, і це призвело до того, що більшість почала з'являтися велика кількість комах, які горобці їли, і почалось нашестя там всіляких різних комах, які теж портили врожай, що дійшло до того, що Китаю, здається, із Малайзії і В'єтнаму вони завозили місцевих горобців.